На Рівненщині фестиваль творчої молоді «СУП» варять вже понад десять років. Цьогоріч війна не зупинила традиції, бо такі ініціативи мають НадМету, яка сьогодні тільки загострилася – лагідна українізація. Мова, традиції, культура – це те, що визначає українців і те, що формує українську національну свідомість, каже організаторка фестивалю Ірина Баковецька-Ричковська.
Цьогоріч фестиваль тривав під гаслом «Від Рівного до передової», тому що культурний фронт, він теж важливий, він наразі триває, мистецтво на часі, українська мова на часі, і саме фестиваль СУП, він покликаний для того, аби популяризувати українську мову, українські цінності і українську літературу. Серед представлених гостей наші найближчі сусіди, делегація Волинської письменницької організації на чолі з Ольгою Ляснюк, які привезли своє тепле слово із Волині, дебютанти, які цьогоріч презентували свої доробки вперше і виростали під пильним оком учасників фестивалю СУП минулих років. Це і, власне, локації на, у філіях бібліотечної системи міста Рівного, тому що бібліотека є символом книги, символом читання і продукування літературного сегменту. Ну і, звичайно, не обійшлося без літературних батлів, які стимулюють нашу творчу молодь для кращого літературного, письменницького розвитку.
Ми вже п'ятий рік поспіль долучаємося до цього фестивалю. Ми гордимося тим, що є така подія в Рівному щоосені. Це вже стало такою літературною візитівкою і для наших бібліотек, і для наших письменників. Ну, на жаль, події останніх трьох років, пандемія, потім війна, змушують трошки змінювати формати.
В Україні й до двадцять четвертого лютого було багато творчої молоді, але повномасштабна війна посилила значимість самореалізації, адже сьогодні у світі бути інтелігентним, мотивованим, свідомим українцем – це модно.
Незважаючи на складну, дуже складну на нашу ситуацію, на повномасштабну війну в Україні, ми вирішили, що цього року дочасно. Дочасно, тому що ми говоримо про Україну, ми говоримо про патріотизм, ми говоримо про українське, про важливі для нас глибинні речі. Ось фестиваль СУП орієнтований переважно на молодь, хоча у нас молодь всякого віку задіяна у, власне, у заходах. Цьогоріч ми маємо формат е, З Рівного і до передової. Тобто ми є в тилу, ми є тилова область, і ми вирішили задіяти письменників, молодих письменників України, відомих, які сьогодні знаходяться в лавах Збройних сил України. Ось, і вони записали для нас, на жаль, вийти в онлайн е, такому форматі зі зрозумілих причин вони не можуть. Вони записали повідомлення, вони записали якесь своє переднє слово і записали свої тексти, вірші для учасників нашого фестивалю.
Вітання чарівному фестивалю «СУП». Дякую Ірині Баковецькій за запрошення взяти участь, хоча так онлайн. Дуже надіюся, що наступного року ми всі зустрінемося з вами наживо, але зараз, зараз нам треба вигнати московську наволоч з нашої землі, вирізати оцю всю московську гниль, яка прийшла знищити нас, знищити нас як націю, знищити нашу історію, нашу мову, нашу віру, нашу культуру. І саме ось такі фестивалі, які популяризують українських письменників, українські книги, українську поезію, роблять величезний внесок, таку собі, такий собі постріл в сторону ворога. І це означає, що нас не знищити, ми обов'язково переможемо, ми обов'язково повернемо всі наші території і з перемогою зустрінемося в місті Рівне, проведемо фестивалі, проведемо презентації, і все буде Україна.
Україна в тренді. Тих, хто хоче сказати про війну і Україну крізь призму художнього слова, стало більше. Серед них багато молодих і креативних українців.
Отут, перебуваючи в Рівному на фестивалі такому молодіжному, я хотів би знову підкреслити, що це відбувається для того, не тільки для того, щоб розважатися, щоб якимось чином там, ну, а все-таки, щоб це заради того, щоб було якесь професійне зростання.
Фестиваль СУП, він відкриває нові можливості, нових людей, нові імена. На даний час під час війни такі фестивалі вони є надзвичайно важливими, тому як мова – це кордон, культура – це кордон, і ми вкладаємо частинку цього розвитку, частинку своєї душі вкладаємо. І я вважаю, що цей фестиваль СУП дуже класний і взагалі надзвичайно важливий зараз.
Тимофій тільки зараз, добу за добою, не діючи на лікарняній койці, осягнув, як утомився від смертей, холоду і постійного страху. Не за себе навіть. Але намагався не киснути.
У рівненських бомбосховищах на нього все ще чекають.
Митці зараз дуже потребують такого живого спілкування, і ми раді бути в Рівному і вдячні за запрошення. Я приїхала не одна, зі мною такий приїхав міні-десант, це Тетяна Регешук і Еліна Форманюк, молоді поетеси.
Сучасна українська поезія, пісня, п'єса, проза, перформанс, дебюти і класика, модерн і кіч, рими і проза. Все, що наповнює сучасний український літературний процес, звучало, як завжди, свіжо, впевнено, а головне – українською.
Власне, я весь віршик не прочитаю, я прочитаю тільки його закінчення, бо ви знаєте, що так буде. От, тому е, хай же тануть томи на полицях, неначе туман, преображення легше поцити у полі, як в попелі, вічну істину вигризуть миші на тих же покійних томах, і від спраги загнеться останній москаль в Севастополі. І ще раз слава Україні, слава нації, смерть ворогам, ми переможемо. Хай живе СУП!